Привіт! Я Руслана. Сьогодні ми у Єврошопі, де сьогодні ціна 375 гривень. Ось міряю спеціальні джинси, які знайшла. Також моя була мета знайти якесь взуття. Попалися такі ось Gold Gize із чистої замші. Потім приміряю ось такі ось штанці. Досить непогані фірми Next. Там є в складі віскоза і така яскрава кофтина. До речі, яскравого кольору у мене в цьому відео буде вистачати доволі багато. Взагалі люблю дуже зелений колір. А ось така от кофтина, хтось, мабуть, вчився в'язати, бо зв'язана дуже, негарно, але стільки ниток, який колір нитки, шикарний, просто дуже гарний. Ось така ось кофтина, шейн і ось ці штанці. А тут у нас кофтина також та гарного дуже кольору з поліестеру і така от штанці. Зараз пізніше я ось показую, хочу показати самі штанці, до речі, вони із віскози, і це також фірма Next. Еластан і віскоза. Ось така кофтина сірого кольору, дуже зручна, хороша. Це у нас Primark, і там у ньому є 10%, а ні, 4, 6% шерсті. Така ось кофтина дуже красивого кольору. Приємна, красива, незвичний крій такий у ній. І вона також складається із віскози. Аж 50% у ній є. Її складається. А цю кофтину я не міряла, це поліестер, цікаво просто, але не хотіла віддягати, була дуже тоналкою замощена. Ось цю кофтину, не знаю, не пам'ятаю, хто фірма, але там в складі є мохер, дуже яскрава і гарна. Яскрава така кофта Birkertex. Якщо правильно прочитала, в ній 29% вовни і 4 віскози. Ще й цікава вишивка ось така. Ось ця кофтина акрилова, але дуже-дуже м'якесенька, дуже приємна до тіла. І там немає зовсім ковтунців. Ось це дуже красиво, мені сподобалося, як вона лягла. Хоч і синтетична, але дуже приємна і тепла. Неймовірно, вона тепла.
Ось ця накидка досить приємна, в складі є вовна і аж 10%, і це у нас начебто атмосфера. Так, атмосфера. Ось цей шарф із 100% віскози. Ось такий колір і є, такий жовто-красивий колір. Ця кофтина також дуже сподобалася своїми цими геометричними принтом. Красива, приємна. Акрилова. Next. І ось це Fat Face, дуже хороший склад у ній. В неї 55 котону, 45 віскози. Дуже приємна і клітинка. Ось ця дуже мені сподобалася, дуже гарна така, вона і хорошо лягла. А ось ця яскрава, така гламурна, ще й леопард. Зараз так дивлюся і шкодую, що, можливо, потрібно було взяти ось такі от вони цікаві ці плямки. І міряю таку от жилетку, вона також має у собі вовну. Небагато, але має Макі Спенсер. 4%. Ось така красива, соковита кофтина. Тільки, на жаль, у ній там вже нитки повилазили, але колір настільки красивий, що я дуже хотіла її приміряти. Вона мені сподобалась. Якби на останній день прийти, я б її, мабуть, би взяла і щось би пробувала зробити з нею. А ось це, що незвичне, ви бачили у секонді. Це Монсон, до речі, 18 розмір, такий кітель, красивий, домашній одяг. Ви купуєте домашній одяг? Я так, але це досить такий красивий, гарний одяг. Мені сподобалась ця, вона величезна, плюшова, а всередині утеплена. Дякую за відео. А це так манекени виглядають у Єврошопі.